Привіт, друзі! Я на дачі, вже неділя, вечеріє, чим тільки й не займалась, і копала, і листя прибирала, і готувала. Трішечки зняла природи. Не знаю, сподобається, не сподобається таке відео кому. Але це моє життя. Тому отак от. Зайшла поздоровкатись і буду надалі вечірком займатися справами. Завтра на роботу і все спочатку. Ставте, будь ласка, вподобаєчки, підписуйтесь на канал. Побачимось з вами. Поки дача, буду знімати щось на дачі, хоча все менше і менше, чого є знімати. Але що ж, прийде весна і буде більш контенту. <laughs> На все добре, мирного неба і всього самого найкращого. Побачимось. Пока-пока.
Готувала супчик з фрикадельками, м'яско з грушками. Ням-ням. І отакі роли з рибкою, огірочком і сиром. Теж відео є у мене на кулінарному каналі. Заходьте, будь ласка. Дуже цікавий рецепт, до речі, і смачний, і такий незаморочливий. Ну, як на мене, звичайно. Тому, будь ласка, ссылочку оставлю на канал. І традиційно булочки спекла з яблучком. Ось так.